Кардіохірург Євген Люлька з Полтавського обласного кардіологічного центру вже кілька місяців працює і в Олександрійській Ц М Л. Залучивши до співпраці лікаря інтервенційної кардіохірургії, на базі нашої лікарні почали встановлювати пацієнтам штучні водії ритму серця. Адміністрація лікарні підтримує цей новітній напрямок роботи, а власне операція зі встановлення кардіостимулятора нескладна, зазначає лікар.
Слід зазначити, що не всі повільні скорочення серця потребують кардіостимулятора. Тому, якщо хтось помітив себе помірний, повільний пульс, що потрібно зробити, це звернутися до кардіолога. Кардіолог зніме кардіограму, при надобності запише двадцятичотиригодинну кардіограму, яка називається моніторування за холтером, обстежить пацієнта і прийме рішення, чи дійсно потрібен кардіостимулятор. Найгірша ситуація – це тоді, коли кардіостимулятор потрібен невідкладно. Це коли серце скорочується настільки повільно, що людина втрачає свідомість. Тоді це все робиться е, ургентно або невідкладно. Е, для пацієнтів, для пацієнтів імплантація, процедура імплантації кардіостимулятора не є складною. Це процедура, яка не потребує загального наркозу, вона не потребує перебування в реанімації і не потребує тривалого періоду реабілітації. Е, Кардіостимулятори, вони є різних видів, вони є одно-, дво-, трьохкамерні. Бувають кардіовертери, дефібрилятори, які також бувають одно-, двох-, трьохкамерні. Всі ці прилади зараз ви можете бачити на столі. Це відносно невеликі прилади. Знизу ми бачимо кардіостимулятори, однокамерний, двокамерні. Зверху ми бачимо кардіовертери, дефібрилятори. Однокамерний, двокамерний, трьохкамерний. Ці прилади, ці прилади імплантуються під шкіру. Зазвичай це, ну, з більшості відсотків це у лівій підключичній ділянці. Робиться розріз шкіри такого розміру, щоб туди проліз цей кардіостимулятор. Все подальше, все подальша дія відбувається під контролем рентгена. Пунктується вена, яка йде до серця, і через цю вену під контролем рентгена заводяться один, два чи три таких електроди. Це справжні електроди, які заводяться в серце. Вони гнучкі, вони мають спеціальну силіконову таку оболонку, вони гнучкі, вони заводяться в серце під контролем рентгена в певні ділянки, зазвичай це правий шлуночок, праве передсердя, і там фіксуються.
Електрокардіостимулятор допомагає зберегти життя та поліпшити його якість хворим, що страждають на аритмії.
Рівня заряду батареї вистачає в середньому від восьми до чотирнадцяти років, плюс-мінус, це в залежності від того, в якому режимі і як буде працювати кардіостимулятор. Для того, щоб оцінювати рівень заряду батареї і стан електродів, потрібно періодично переходити на, переходити на перевірку роботи кардіостимулятора. Це відбувається за допомогою спеціальних комп'ютерів, які називаються програматори. Кожний виробник має свій програматор. З'єднання з кардіостимулятором відбувається дистанційним шляхом. Ми прикладаємо Від програматора головку до місця стимулятора і маємо на екрані графіку, як працює стимулятор, які в нього показники і чи були якісь порушення ритму.
Одна з пацієнток прооперована в Олександрії місяць тому. Їй імплантували двокамерний електростимулятор.
Місяць тому ми імплантували перший кардіостимулятор в цьому році. В місті Олександрія це була пацієнтка з синдромом слабкості синусового вузла, в якої були постійні запаморочення, постійний повільний пульс. Після ретельного обстеження було прийнято рішення про необхідність імплантації двокамерного кардіостимулятора, або штучного водія ритму серця, як ми його називаємо. Була проведена операція. Сьогодні зранку пацієнтка була на перевірці, вона почуває себе чудово. Життя її змінилося драматичним чином, змінилося на краще.
Електрокардіостимулятор не працює постійно, а в режимі очікування. Коли серцебиття на якусь мить зупиняється, він миттєво включається і стимулює його. А як тільки серце запрацює, стимулятор вимикається, наголошує хірург.
Кардіостимулятор, він працює завжди, він не завжди стимулює. Якщо у пацієнта не постійно повільний пульс, а межується повільний пульс зі швидким, то коли пульс пацієнта стає швидше певного ліміта, то серце скорочується саме. Кардіостимулятор при цьому не стимулює, він тільки спостерігає за ритмом. І як тільки ритм у пацієнта уповільнюється, кардіостимулятор в ту же тисячну долю секунди він включається і починає стимулювати. Дуже важливо це розуміти, що стимулятор працює завжди. Дуже часто звертаються пацієнти, які кажуть, ви знаєте, нам сказав сімейний лікар, що у нас не працює кардіостимулятор, ми приїхали, срочно щось робіть. У більшості випадків, дев'яносто дев'ять відсотків, це не так. Стимулятор працює завжди. Він робить свою роботу, це дуже надсучасний комп'ютер, який чітко запрограмований на свою роботу, яку він виконує.
Наразі лікарі готують чергового пацієнта в Олександрії до операції зі встановлення кардіостимулятора.
Багато таких приладів.